Спершу служив в АТО, а з початком повномасштабного вторгнення поповнив бойові лави Сил оборони України. Василь Гаврилюк був прикарпатським едельвейсом. Тоді 10-та гірсько-штурмова бригада протидіяла ворогові на Житомирщині та Київщині. Далі бійці вирушили на Бахмутський та Лисичанський напрямки. Збройні зіткнення зазвичай супроводжувалися ворожими контратаками. Відтак Василь з побратимами нерідко потрапляли у напівоточення.
Коли доводилось відступати, доводилось брати тільки саме необхідне. А саме необхідне – це бронежилет, каска, аптечка і зброя. <laughs> Все решту залишалося або знищувалося, щоб не потрапило до ворога. От. Бо завдання було забрати поранених, по можливості загиблих, і, скажімо так.
Згодом через погіршення здоров'я Василя перевели в евакуаційну роту. Боєць пригадує, інколи порятунок пораненого міг тривати 2 доби.
Самий, скажімо так, момент – це два рази на добу, коли можна було скористатися, це вивести поранених чи загиблих, підвести БК, забезпечення на позиції. Це півгодини світанку і півгодини, коли смеркає. Оцей перепад, він давав можливість, бо тому що в той момент безпілотники чітко не бачать. От, і скористатися тим моментом, щоб забезпечити життєдіяльність підрозділу.
На війні здоров'я Василя суттєво погіршилося. Нещодавно його перевели на службу до одного із ТЦК і СП в області. Каже, потрібно пам'ятати, що російський ворог завжди небезпечний для України, тому потрібно повсякчас тримати порох сухим. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.